Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну і наостанок новина про так звану велику російську культуру і про те, де її справжнє місце. А знаєте де? Я впевнений, знаєте, на помийці її справжнє місце. І у Смоленську цю блискучу ідею вже навіть втілили у життя. Там місцевий завод запросив на презентацію своїх сміттєвозів балет. Вони навіть на сміттєвоза напнули ось цю от пачку. Уявляєте? Ці недоартистки танцювали фрагмент з балету «Лускунчик». І готувалися до цього, між іншим, два тижні.
Коэффициент прессования один к семи, как у больших мусоровозов.
Ну а ми чекаємо, коли ж виступ балерин приурочить до не менш знакової для боліт події. Ну, як то кажуть, щоб як у дев'яносто першому, і щоб цей балет показали по всім болотяним зомбоящикам. Понад сорок відсотків глубіннонародних прагнуть більш тісної дружби з тоталітарною Північною Кореєю. Соцопитування провели після того, як на початку літа бункерний стратег відвідав ка ен де ер вперше за останні двадцять чотири роки. У Північній Кореї плюгавий фюрер і пхеньянський недовождь домовились всеосяжно, стратегічно дружити. Ось така от купа слів. І тепер вони собак на коней і ракети на кіз з козлами міняють. І ми про це детально вже, між іншим, розповідали у попередньому випуску. Кому цікаво, можете знайти, подивитись. А ще диктатори домовились дружити зброєю. І такий військовий альянс підтримують сімдесят відсотків матрьошек. За місяць після палкої зустрічі з Ліліпутіним Кім Чен Ин назвав війну Росії проти України справедливою і священною. А ще оцей пхеньянський недовождь пообіцяв згуртуватися з Москвою для захисту так званого миру. Ну, як ви розумієте, захист миру в картині світу оцих двох диктаторів – це брязкання ядерними боєголовками і погрози про всіх у попіл. Яка ж справжня ціна так званої дружби двох диктаторів, ми розкажемо у нашому наступному сюжеті.
А от ось такий гарний Пхеньян.
Так, бідна, але горда країна.
Подивіться, які широкі дороги. Дороги.
Дороги.
Якісні дороги, і все в них там добре. Нам розповідають, що вони живуть у кам'яному віці, що в них немає технологій. До речі, на картинці дивишся цілком собі сучасні міста.
Я іншої такої країни не знаю.
Я іншої такої країни не знаю, де так вільно дихає людина.
Для того, щоб буквально зловити екстаз у прямому ефірі, болотяним пропагандистам вистачило двох слів: Північна Корея. Зі шкури пнулися, аби показати, яка це псевдорозвинута країна. І чхати вони хотіли, що в К Н Д Р можуть стратити за перегляд серіалу або, скажімо, імітацію південно-корейського акценту. Хіба це проблема? Головне – відпрацювати методичку свого півтораметрового недостратега про вічну дружбу з Північною Кореєю.
Подивіться, яка симетрія. Володимир Путін і Кім Чен Ин стоять рівно під власними портретами.
Вожді стоять під портретами, а глядачі мають забути, що вони голодні, холодні і повинні пишатися з усіх сил своїми диктаторами. шістдесят відсотків населення двадцятишестимільйонної Північної Кореї живуть за межею бідності.
Тут почуваєшся краще, ніж удома. Третя година ночі, але в кожному вікні кожного житлового будинку горить світло.
Бархатцы,
Чорнобривці, маргаритки і троянди в клумбах, які цілком можуть скласти конкуренцію Парижу і Берліну. Пахне свіжістю і нашою глибокою повагою до вождя.
Абсолютно нормальне і звичайне життя, абсолютно звичайні нормальні люди.
Звичайно, будь-якій нормальній людині знайомий запах глибокої поваги до вождя. Ну гаразд, а що про палку дружбу з Північною Кореєю думають звичайні глибинно народні? Яка користь від оцього типу стратегічного партнерства?
Північна Корея буде нам дуже корисна.
Ми ж миролюбива держава, потрібно налагоджувати сприятливі дружні відносини з усіма країнами.
У Кореї люди насправді вважають, що вони щасливі. По обличчях це дійсно було видно, що вони дійсно люблять президента, як вони йому аплодують, технології розвиваються. Нам вони теж потрібні: машинобудування, автомобільна будова.
Ми постачаємо їм, вони постачають нам.
Тільки от є нюанс. Через ядерні випробування Північна Корея вже майже два десятиліття як не вилазить з-під санкцій О О Н. І болотяне керівництво ці обмеження, між іншим, раніше теж підтримувало. Від нафти до автомобілів і тракторів, від вугілля до хімікатів. Купувати або продавати усе оце Пхеньяну було зась. А востаннє обмеження щодо К Н Д Р, між іншим, О О Н посилювала у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді заборонили навіть текстиль у Північної Кореї купувати. Та на болотах уже декілька років як стало байдуже на правила цивілізованого світу.
Нічого не бачу, нічого не чую, нічого не знаю.
А тому в недалекому майбутньому прилавки в глубінно-народних магазинах заполонять товари Made in К Н Д Р. І їх навіть більше не доведеться маскувати під китайські, як це часто робила К Н Д Р, бо співробітництво ж і партнерство. Тож замість європейських брендів, до яких лаптіногім тепер зась, купуватимуть вони джинси, сумки і взуття КНДРівського виробництва. Кремлівські телеграм-помийки он як їх затято рекламують.
У Північній Кореї зараз, незважаючи на стереотипи, виробляють непоганий одяг. Там круті швачки і бюджетні ціни на тканини. Джинси можуть зшити за будь-якими лекалами, зокрема з урахуванням сучасних трендів. Але в цьому корейцям знадобиться допомога. Там поки що випускають тільки класичні моделі, без всяких там скіні та рваних широких джинсів.
Тож незабаром всі болотяні торгові центри будуть торгувати інкубаторським одягом. Ви ж теж відчуваєте, як росіянці стають ближчими до омріяного ес ер ес еру.
А у вас немає такого ж, але з перламутровими гудзиками?
На жаль, немає.
Ну, будемо шукати.
А ось ще трошки новин перемоги над здоровим глуздом.
Росія почне закуповувати у Північній Кореї мило, предмети особистої гігієни та туалетні приналежності. Компанія з Пхеньяна подала заявку на реєстрацію товарного знака.
От якась епопея у них з цим туалетним папером, їй-богу. От ніби ж целюлозний каліновстан на болотах розпочався ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Саме тоді у Радянському Союзі почали масово виготовляти туалетний папір. А тут знов за рибу гроші. І глубінно-народні сидять у своїх дерев'яних клозетах без власного товару першої необхідності. Із ка ен де ер з любов'ю на болота відправиться не тільки папір, а ще й яблука. Вочевидь, нічого смачнішого тоталітарна країна запропонувати не може.
Эх, яблочки!
Ех, яблучко, та на тарілочці. Звідки ви? Чи не з Кореї? Начебто ні. Поки що ні, але незабаром і такі очікуються.
Та товари з найзакритішої країни світу не єдиний прояв великої дружби двох диктатур. Яке воно життя за залізною завісою глубіннонародні можуть побачити на власні очі.
У Північній Кореї вперше з дві тисячі двадцятого року, коли країна закрилася через пандемію, побувала туристична група. І це були росіяни. Всього сто осіб. Найбільша тургрупа Північній Кореї за останні п'ятдесят років.
Вікно у вимір стерильної диктатури лаптіногі продовбали у своєму приморському краї. Болотяні вже встигли наректи його так званим піонером у будівництві дружніх відносин з Північною Кореєю. А тамтешній держиморда кілька разів їздив будувати мости у так зване світле туристичне майбутнє.
Приморье становится таким.
Примор'я стає туристичним хабом, куди можуть приїжджати представники з усіх регіонів Росії і через Владивосток прямувати вже в ка ен де ер, де представлені прекрасні можливості для зимових видів відпочинку, гірськолижного спорту, є пляжі.
А ось, власне, і згадки тих самих туристів від подорожей Меккою диктатури.
Первое, что меня впечатлило,
Перше, що мене здивувало, коли виїжджаєш у парадний Пхеньян, це відсутність автомобілів, широкі дороги і немає автомобілів. Все, що ти бачиш зараз ось у цьому красивому місті з великими високими будівлями, площами, що все це – це якась бутафорія.
Да, тут прям новий світ відкриттів та незабутніх вражень. І тримати ці враження доведеться тільки в голові, бо фотографувати на більшості територій К Н Д Р суворо заборонено. Без перешкод можна отримати на пам'ять, ну хіба фото з сонцеликими вождями.
С вот этими великими товарищами можно нарваться
З ось цими великими товаришами можна нарватись в Північній Кореї на неприємності.
Чтобы с ними сфотографироваться, они должны быть в полный рост.
По-перше, щоб із ними сфотографуватись, вони мають бути в повний зріст.
Во-вторых, нужно стоять ровно, как солдат.
По-друге, потрібно стояти рівно, як солдат. Якщо ви зробите фотографію в стрибку або якось кривлячись, то за це передбачені неприємності.
Если вы сделаете фотографию в прыжке или как-то кривляясь, то за это предусмотрены неприятности.
А ще нас змусили покласти квіти і вклонитися.
И нами сказали.
От невже ці недолугі не розуміють, що для них це не просто туристична екзотика, яка викликає іспанський сором. Це ще й подорож в майбутнє. І воно не про широкі дороги, бо більшість болотяних міст – це багнюка по коліно. Майбутнє глубінно-народних – це посилена, тотальна диктатура і суцільні обмеження. Та ні, бути такого не може, бо ж по телевізору обіцяють кварцевий пісок північнокорейських пляжів.
У К Н Д Р, можливо, вже зовсім скоро туристи поїдуть і на пляжний відпочинок. Позасмагати можна буде на березі Японського або, як його тут називають, на березі Східного моря, на такому білому кварцевому піску. Планують запускати міжсезонні тури, обговорюють і можливість відпочинку російських школярів у дитячому таборі Північної Кореї.
Але поїдуть не всі, бо за таку недорозвагу потрібно ще й позмагатися. Он мерія Орла дітей, які відправляться у Мекку диктатури, називає щасливчиками. Але щоб стати оцими от щасливчиками, треба написати есе. І тут три теми на вибір. Як от про Росію у багатополярному світі, або чим цікава подорож до К Н Д Р, або ж розказати, про що хотіли поговорити з дітьми Північної Кореї. От якийсь ідеолог-чекіст ці теми вигадував, їй-богу. Але менше з тим, цей день настав.
Майже двісті школярів з усієї Росії відправилися з Примор'я на літній відпочинок у К Н Д Р.
Відправити дітей до концтабору, ну, тобто до літнього табору К Н Д Р придумали у так званій новій піонерії, в організації руху перших.
Діти будуть показувати себе. Ми веземо з собою сарафани, кокошники, пряники, бублики, щоб пригощати, знайомити з російською культурою. Шоколад Оленка, тому що в Північній Кореї нам сказали, немає корів, немає молочного шоколаду, тільки соєвий.
Одним словом, взяли усе, окрім здорового глузду. От не врятувало тут глубінно-народних імпортозаміщення. Клепка, як завжди, у дефіциті. І спойлер, брати треба було не кокошники, а щітки, бо ж саме вони потрібні у такій незабутній подорожі.
Он що про так званий відпочинок у північно-корейському таборі розповів росіянець, який був там раніше. Його згадки опублікувало російське видання The Moscow Times.
Один із росіян, який у підлітковому віці побував у Сондовоні у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, розповідав, що перебування в таборі супроводжувалося жорсткими обмеженнями та переслідування і щоденними пропагандистськими заходами. Дітей змушували співати пісні на честь корейських вождів і чистити їхні пам'ятники. Також школярам показували мультфільм, герої якого бомбили Білий дім США.
Ось саме на цьому і тримається велика дружба двох недовождів. Північно-корейський диктатор марить знищенням Америки, кремлівський плюгавий фюрер теж цим марить. Але ще більше спить і бачить, як розширити свою недоімперію до розмірів розваленого ес ер ес еру. Сенс цієї дружби проти цивілізованого світу простий. Рашистська Федерація дає зелене світло підсанкційним товарам з ка ен де ер. За це Північна Корея отримує додаткову чорну валюту для своїх ядерних розробок і утримання армії, бо офіційні доходи ка ен де ер, яка перебуває під залізною завісою, просто не здатні все це перекрити. До того ж, Росії, яка вже і так перебуває в ізоляції, нічого втрачати.
Хай живе наша дружба!
Тож не яблуками та кросівками єдиними. До ста п'ятнадцяти мільйонів доларів на рік зможе отримувати від Москви Пхеньян за те, що відправить свої так звані інженерні війська на окуповані українські території. Руками корейців на болотах вирішили типу відновлювати інфраструктуру в окупованому Донецьку. І головне, Північна Корея активно продає бункерному снаряди та балістичні ракети, якими Росія атакує Україну. Гроші від цих поставок – дефібрилятор для економіки ка ен де ер, яка нині у занепаді. За даними The Washington Post, тільки за півроку Північна Корея могла передати Росії один мільйон шістсот тисяч снарядів. Утім, і на болотах, і у Пхеньяні від такого незаконного військово-технічного співробітництва відхрещуються. Що не приховують, так це те, що цього року дружба двох божевільних диктаторів сягнула так званих всеосяжних масштабів.
За підсумками підписано новий міждержавний договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Це стосується політичної, торговельно-інвестиційної, а також гуманітарної сфери, а також сфери безпеки.
М-да, договір новий, а пункти скопіпащені. Опозиційне російське видання «Медуза» дізналося, що саме стаття про військову допомогу практично повністю повторює фрагмент угоди, яку ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році з Північною Кореєю укладав Хрущов. І ось про що цей пункт. Якщо на одну зі сторін договору хтось нападе, то інша надасть всіляку підтримку, у першу чергу військову.
나는
Народження найпотужнішого договору в історії корейсько-російських відносин немислиме у відриві від видатної далекоглядності, сміливої волі та рішучості товариша президента Російської Федерації, найдорожчого друга корейського народу.
Але будь-яка стратегічна дружба має знати стратегічну межу. От, до прикладу, сумний кінь Лавров її порушив. Поступив своєю підковою до зали засідань раніше, ніж диктатор Кім Чен Ин, за що усю болотяну делегацію просто виставили за двері.
Шановні, ідіть звідси.
Навіщо? Ми вже зайшли сюди.
У нас так не прийнято.
Ви б одразу попередили.
Спочатку зайде наш правитель.
Але щоб не образити так званого стратегічного партнера, доведеться путінським боярам вибачатись за це чергове приниження. І не тільки боярам, і не востаннє. Бо ж з пісні слів не викинеш, а там Путін Кім Чен Ин.